Так, дівчатка, всім добрий ранок. Хочу вам показати процес приготування коктейлів. Зараз я допиваю Mix Protein Control зі смаком манго маракуї, досить смачний. Вже допиваю цю упаковочку, вона маленька, на 5 порцій. Контрол – це заміна вечері. Також контрол у нас універсальний взагалі коктейль, його можна пити і замість сніданку, і обіду, і вечері. Але найчастіше у програмах, якщо ви берете і ранковий, і вечірній, то зазвичай його випивають на ніч, щоб не переїдати. Дивіться, оці у нас по 5 порцій, 3 різних смаки. І отакий стандартний Mix Protein Control, він на 15 порцій. Дуже класна упаковочка, я його обожаю, і він має нейтральний смак. Тут в мене молочко, жирність не більше 1,5%, і сам коктейльчик, як він виглядає. Я буду додавати 3 столові ложки сухої суміші на 250 мл молочка. Я його трішечки підігріла і все ретельно перемішуємо. Що робить цей коктейль? Він робить дуже добрий дефіцит калорій. А якщо я роблю його з молоком, то це 200 кілокалорій на одну порцію. Тобто дуже маленька, але вистачає його на 3-4 години насичення. До нового року в нас не так багато часу, тому, дівчатка, беремо себе в руки і вживаємо якісні низькокалорійні коктейльчики. Дуже класний смак в нього, нейтральний, як молочний коктейль. Зменшує тягу до солодкого, насичує на 3-4 години і дуже-дуже смачний. Вам дуже рекомендую. Ціна у нього адекватна за той склад, який є всередині. Тому готуйся до нового року правильно.